Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми приїхали сьогодні в центр, як я і говорила, що нам треба забрати посилку. І H&M буде сьогодні розпаковка, але буде вже після Тьоминого денного сна, тому що в нас вже 12 година, поки те, поки все. Приїдемо, Тьомі треба буде вже йти спати. А так нам ще треба буде по шампунь зайти купити. Ну, коротше. А в мене ще є ідея, пропозиція, кохана.
Давай, Тьомчик, ручку. Давай.
Я там бачила скібером роботу.
Не розумів, на що там.
Я там хотіла Тьомічки телефончика подивитися. Ти був не проти.
Ага.
Тьома просто так ходить з тими чехлами, альо, альо, а його телефончик, який в нього був, що там кнопочки були, там тваринки щось говорили і так далі. А він заглючив.
Подивимось.
Ну, хоч подивимося нині.
Ну, відпочивай.
Так, пішли, ой, дивись, поприбирали, пішли шампуньку мамі візьмемо, давай. Мама тут якийсь шампунь брала, але який саме вже не пам'ятаю. Або цей, або цей. Sensitive shampoo, dry, ага. А, оце. Оцей, здається, я брала. Чи оцей? А, ні, не oily. Оцей, мабуть. Треба перевести, щоб зрозуміти точно. І що ти там взяв? Шампунь, так? Шампунь, вафельки якісь. І в тата гель для душу, так? Зараз підеш купувати, так? Да. Добре. На.
Червоне.
Ой, а куди це ми йдемо? Куди це ми йдемо? В той магазин, де нам продали пусту коробку. <laughs> Тепер ми їхні постійні клієнти.
За коробками.
Ага.
Ти сняла?
У нас Тьома, звісно, вже. Ух ти, диви, які, блін, такі прикольні з'явилися. Малесенькі. Зайчик з'явився від Fisher Price. У нас видра. Вона класна, офігенна. У мене є відгук на каналі про видру. Вона от топчик-топчик. А тут ще й зайчик є. Пінгвінчики є. Клас.
Тьом, ти вже м'ячика знайшов? А, таку штуку я ще думала, типу, ти колись це. Типу такого плану на вулицю. Але мені здається, шолом треба для такого.
Сідай, Тьом. Сідай.
Без шолома тут не поїздиш.
Сідай.
Так, взагалі, по що ми прийшли?
Ні?
Тваринка якісь є. Ми прийшли по телефончик Тьомі. Бо він у нас ходить з чехлами альо-альо. О, диви, попригунчика також он є. Різні. По телефончик. Бо він ходить альо-альо. О, диви, є такий, ось якийсь. Воно натискається, ні?
Я думаю, натискається просто, що на час виключить.
Тестового немає. Покористуватися. Так, це хто?
Тьом.
Ну, бажано так, щоб, звісно, воно було без датської мови. Без данської, вибачайте. Загалом у нас проблема. Телефона, який ми хотіли, немає. Але ми подивилися, що є схожий планшет. Ну, натискай.
200 крон.
Типу з різними цими тут. Типу такого плану. Костя каже, що типу взяти зараз планшет, потім все одно захочеться телефону. Ну, але диви, яка щаслива дитина.
Він тільки що щасливий від м'ячика.
Ау!
І мінус планшет 200 крон.
Тому що по телефони, ну, телефони, по суті, тут немає телефонів. Це просто пульти. Тут є телефон, але він говорить данською. Ми поки що данську мову Тьомі не вводимо. Да. Ой, <laughs> синочок. Все добре. <laughs> Оце також, це взагалі якась іграшка, це не зрозуміло, що. Ну, це на телефони не схоже, в принципі, я його розумію. Що таке? Ну, сідай, якщо хочеш. Сідай. Ну, це тобі, ти ще маленький, мені здається, для такого. Ну, не маленький, але шолом треба. Ну що, що робимо з планшетом? Ну, хочеш, он попригунчик можемо купити.
Ми.
Взагалі, мені дуже сподобались оці от тваринки, але якби з України можливо їх замовити. Вони щоб були україномовні. Вони там щось говориш їм, вони повторюють. М? Що скажеш?
Ну, скажи хоч чогось.
Тож, мою думку ти знаєш.
Берем?
Я прекрасно знаю, що я це ми ще зараз купимо, а потім такі, ну, <laughs> телефона ж нема, треба ще й телефон.
Оце, я не знаю, це всі чоловіки такі чи ні, що от Костя вважає, що у нас в Тьомі багато іграшок. Я вважаю, що в нього взагалі зараз не багато іграшок. В нього більше, ніж нас було в дитинстві, в нього менше порівнюючи з іншими дітьми.
Я не кажу, що в нього, типу, должно бути так само іграшок в дитинстві, як в нас. Я цього не казав.
Ну,
Я просто кажу, що, ну, в нього куча іграшок, він ними не грається. Давай тоді половину, ми просто і все.
не надо, він грається.
Там є іграшки, які він ще грався, будучи 6-місячним.
Я там багато всього вже по...
Ну, хоч воно таких клацалок уже штук 4.
Де? Покажи, які?
Піаніно.
Ну так це зовсім інші клацалки, зайчик.
Суть ж та сама.
Ну не та сама. От реально, чоловіки, в них якась логіка просто одна. Одна іграшка одного типу повинна бути і все, більше не повинно бути, так? Угу. Це зовсім, це така, як був телефон, просто це в вигляді планшету. І Тьомі воно подобалось.
Дивись. Дивись. Аргумент.
Давай.
Ти мені кажеш, Тьома грається, бере чехол і типу до вуха як альо-альо. Йдемо купляти телефон. Скажіть мені, це похоже на телефон чи ні?
Ну, у нього буде тепер планшет. Де 24 плюс місяця.
Повторю ще раз. Ми йшли в дитячий магазин купити дитині телефон. Я такий, окей, йдемо купляти дитині телефон.
На жаль, у нас немає такого, як Аврора в Україні, дуже дешевого, що теж куча всього, але ну, давай брати з того, що є.
Покажу ще раз, це телефон. Скажіть уважно, чи всі жінки такі, які ведуть чоловіка за одною покупкою, а виходять з другою покупкою?
Мені здається, більшість так. Я не буду казати, що всі такі, але більшість так.
Тому що кажуть, що чоловіки ото такі, що треба, щоб менше іграшок було.
Та вам би ото навіть і в хаті поставить один диван, телевізор і каструлю одну, вам цього було б достатньо.
PlayStation забула.
І PlayStation, так. Да. І вам би цього було б достатньо, хіба ні?
Пральна машина.
Угу.
І посудомиючна.
Ото точно так же і з дитячими іграшками, і з книжками, і з усім. В цьому відео ми наїжджаємо на чоловіків.
Що тільки в цьому відео?
Так що беремо чи ні?
Та бери!
Тим паче, це з дитячих коштів. На хвилиночку.
Ти що питаєш тоді?
Ну, от і все. Коротше, хочете прикол? Я знову буду жалітися. Кажу, може, отаке от візьмемо. Ну, це типу як Лего, але не Лего. Що Костя каже? Воно буде по хаті скрізь розкидане.
Наші глядачі, скажіть, наскільки це близько до телефона, за яким ми прийшли?
Та ну, блін, це ж. Ну це вже не до телефона. Але це буде все по хаті розкидано. Та всі розвиваючі іграшки, вони по хаті розкидані. Взагалі, в принципі, всі іграшки, вони по хаті розкидані. Воно, диви, диви, диви дає. І що ти скажеш? А? А? А?
Тьом, ти хочеш це?
Каже, я не знаю, що воно таке, але я хочу, так?
Тьом, ми одну йти, щоб...
Тьом, ти собі машину вибрав? Каже, тато, десь ти тут щось включав.
Не включу більше.
Де? Скільки вона коштує? 1000, коротше, 200 євро.
Тьом, обережно, будь ласка, не поламай, я розумію, що це... Найшов таки.
Ой, боже, я не можу з цією дитиною.
Все, виключ. Не поламай це скло, пожалуйста.
Коротше, не купили ми той планшет. Ми так подумали, що я також так подумала, що все-таки не треба йому той планшет поки що. І плюс оті кубики. Також ми вирішили їх не брати, тому що в нас є вже Лего, і краще, якщо щось брати, то брати Лего, щоб воно хоча б разом компонувалось.
Підходило.
Да, тобто можна було разом його все складати. То взяли одну машинку. Але взяли хоч машинку.
Не за 200 євро.
<laughs> Да, не за 200 євро. За 50 крон. То таке. Зараз йдемо скуплятися. Але це все одно не відміняє той фактор,
Що-що?
що мужикам завжди все вистачає.